Привіт, друзі! Хочу вам показати теплу практичну куртку для дитини від бренду C and A. Ось такий яскравий принт підходить для холодної осені та зими. Зверху щільний вітронепродувний та вологостійкий матеріал, прорізні кишеньки на замочок спереду та на рівні грудей, ззаді трішки подовжена куртка, безпечні світловідбиваючі елементи по всій куртці, на ручках ось така липучка, яку можна регулювати, і вшитий манжетик з прорізом для великого пальця. Ось такий вигляд курточка у нас має ззаду, вона комфортно розщібається на планку з липучок і замок з захистом шиї від прищіпань. Всередині ми маємо ось таку силіконову спідничку для додаткового захисту і поєднання поліестерової та флісової підкладки. Синтепоновий наповнювач, додатково кишеньки, капюшончик також іде з поліестером, оздоблений гумками, світловідбиваючими елементами, капюшон суцільний разом з курткою і комірець. Тому справді тепла та дуже практична курточка для зимового періоду та активного спорту. Її можна придбати на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua. Перед покупками не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір. Вдалих покупок!